Друге послання до Коринтян, розділ десятий. Павло захищає своє служіння. Я, Павло, особисто закликаю вас із лагідністю і добротою Христа. Я той, хто покірний, коли присутній між вами, а коли відсутній, то сміливий стосовно вас. Прошу вас, коли я прийду, не змушуйте мене вдаватися до сміливості, яку я рішуче розраховую проявити щодо тих, хто вважає, що ми живемо по тілесному. Адже, живучи в тілі, воюємо не по тілесному, і зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна Богом для руйнування фортець. Ми руйнуємо задуми та кожну зарозумілість, яка противиться пізнанню Бога, а також беремо в полон кожну думку на послух Христу. І ми готові покарати будь-яку непокору, як тільки ваш послух стане довершеним. Ви дивитеся на зовнішність, але коли хтось впевнений, що він належить Христу, то нехай візьме до уваги, що ми, як і він, Христові. І навіть якщо я ще більше вихваляюся нашою владою, яку нам дав Господь для вашого збудування, а не для руйнування, то я за це не буду осоромлений. Хай вам не здається, що я хочу залякати вас своїми листами. Адже дехто каже, його листи вагомі та сильні, але коли приходить особисто, то він слабкий і слова його незначні. Така людина нехай врахує те, що якими ми є на слові в листах, коли відсутні, такими ж є і на ділі, коли присутні. Ми не сміємо судити або прирівнювати себе до тих, що самі себе рекомендують. Вони, вимірюючи себе собою та порівнюючи себе із собою, не є розумними. Ми ж не будемо хвалитися безмірно, а лише в межах служіння, яке нам визначив Бог, щоб досягнути і вас. Бо ми не виходимо за ці межі, ніби не досягнули вас, адже ми досягнули і вас доброю звісткою Христа. Ми не хвалимося надмірно чужою працею, а сподіваємося, що у міру того, як ваша віра зростатиме, зростатимуть і межі нашого служіння серед вас, щоби звіщати добру звістку поза вашими околицями, а не хвалитися зробленим на чужому полі. А хто вихваляється, нехай вихваляється в Господі, адже схвалений не той, хто сам себе рекомендує, а той, кого рекомендує Господь.